Цей засіб, який називається загальне прибирання. Ну, сама назва каже, що прибирає усе. Це теж концентрат. Ви розумієте, 112 прибирань, якщо ви просто поли помиєте. Да? Для того, щоб помити вікна, оцього засобу і капля концентрат дамла, да, де теж мильний горіх, да, треба 5 крапельок на пів літра теплої води. Якщо ви нанесете 7, у вас будуть розводи, вам не сподобається. Розумієте, який концентрат природній? 5 крапель на пів літра теплої води, і ви бездоганно помиєте вікна, скло, ті, господі, дзеркала, ну, все, що вам які поверхні треба помити. Тобто дуже такий концентрований засіб. А поли миє просто бездоганно, позбавляє від 4 видів пилівого кліща. Таракашки, букашки, мурашки, все, що там хотіло поселитися в вашій оселі, воно просто піде по сусідам, ну, куди-небудь, ну, тільки у вас не залишиться.
В лучшее место для них.
Можна розвести з водою баню, загальне прибирання і побризкати на отвірки, на вікна, особливо в домах таких, ну, не в квартирах, да, ну, щоб не залітали комарі, там, мушки і все таке, так роблять і дуже класно. На рибалку поїхати, обробляєш себе розведеним концентратом загального прибирання баню і водою, і ніякий комар на вас не сяде, і будете супер класно відпочивати. Обробляють домашніх тваринок, от зараз період кліщей, там, чого-то там ще. Перед тим, як собачку вигулюють, її теж обробляють, от Света про це знає. І теж дуже класно, ну, виходить. Тобто загальне прибирання – це супер. А як воно пахне чистотою, сосною, витяжками цими дуже-дуже приємними, це просто супер. Просто, ну, пахне вдома, буде пахнути чистотою. І оцього засобу 112 прибирань. Ви розумієте, це на руках. Просто, якщо його додатково ще не використовувати. І зараз взагалі його дарують у подарунок. Якщо ви хочете такий подарунок, то ви можете роздивитись для себе можливість зареєструватися в компанії, зробити замовлення і ще й такий класний подарунок отримати. Він не один, ще багато, але один серед них. Так.